А тепер переходимо до наступних подій. Будемо говорити про те, як саме можна підготуватися до війни і як використати
І, власне, про те, що відбувається зараз з Україною, і про мігрантів, які щотижня прибувають до Варшави, оскільки це такі нові втікачі від війни з України, це жителі прифронтових та окупованих регіонів.
досвід України в Польщі. Угу.
У столиці Польщі вони переважно транзитом, бо їдуть далі на захід. Що змушує людей виїжджати на четвертому році війни? Чим ці воєнні мігранти відрізняються від першої хвилі та хто їм зараз допомагає? Дивіться у матеріалі.
Схема така: частина виходить тут, решта залишається. Зараз я буду викликати прізвища тих, хто виходить.
Це евакуаційний автобус, який приїхав зі Львова. У салоні півсотні людей з прифронтових регіонів, переважно жінки з дітьми.
Лінія фронту дуже близько, і кожного дня постійно тероризують і ракетами, і шахедами, і прильоти в нашому районі були, тому вирішили виїжджати.
33-річна Дар'я з Павлограда Дніпропетровської області. З чотирма дітьми вона їде в Норвегію. Вважає цю країну найбезпечнішою.
3 роки сиділи, ждали, чекали, поки закінчиться це все. Спочатку була віра в те, що це закінчиться найближчим часом, але зараз не знаю.
Заради дітей наважилася на міграцію до Німеччини Олеся з Харкова. У неї їх троє, найменшій всього 4 місяці.
Нужно и садик, нужна и школа, нужна.
Потрібен дитячий садок, потрібна школа, якась освіта, соціум потрібен дітям. Від постійного сидіння вдома діти як тваринки, дикі стають. Для них це важко і нам також. Кінцева точка – Мюнхен. Там ми вже самі до табору біженців дійдемо. І далі будемо бачити, куди нас розподілять.
Ці родини залишаються на ночівлю у міському кризовому центрі на околицях Варшави. Інші пасажири у супроводі волонтерів фундації «Асиметрищі» їдуть у хостел, кімнати у якому винаймає для транзитних біженців з України християнська організація. Оксана Жукова з Лиману Донецької області. Її дім зруйнували російські війська. Разом з родиною жінка пережила п'ятимісячну окупацію. Останній час жила на Київщині.
Хотелось бы, конечно, но видимо, это перемирие.
Хотілося б перемир'я, але ми бачимо, яке це перемир'я, стріляють щодня, тому в перемир'я я вже не вірю, в це вже навіть діти не вірять.
Лупят день и день. Так что в перемирие я уже давно не верю. Уже не верю.
З трьома дітьми і мамою Оксана проведе ніч у хостелі, а вранці волонтери завезуть родину на вокзал, на потяг до Німеччини. Жінка каже, без допомоги не справилася б. Фундація «Асиметрищі» налічує кілька десятків волонтерів. Це єдина у Варшаві організація, яка досі допомагає воєнним мігрантам з релокацією. Серед волонтерів – поляки, українці та білоруси. Юлія з Мінська, але останніх 17 років жила у Києві, аж поки не почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У Варшаві жінка працює у таксі, а ще допомагає новим біженцям з довезенням їх у потрібне місце.
Коли ти приїжджаєш у нову країну, ти не знаєш нюансів, і тобі важко.
Когда вот ты приезжаешь в новую страну, ты не знаешь нюансов, тебе трудно.
Мені здається, що як будь-яка нормальна людина, ти хочеш допомогти тим, хто приїхав.
Мне кажется, что как любой нормальный человек, ты хочешь помочь тем, кто приехал. Особенно когда ты знаешь, что те, кто приехали, они приехали в стрессовой ситуации.
Особливо, коли ти знаєш, що ці люди перебувають у стресовій ситуації.
Списки пасажирів евакуаційного транспорту асиметрищі отримують від організації «Рубікус». Це команда волонтерів, яка допомагає українцям, втікачам від війни, знайти прихисток у Європі. «Рубікус» консультує, в яку країну краще їхати, розробляє маршрут та купує квитки. Варшавські волонтери зустрічають людей, організовують тимчасове житло, забезпечують харчами та розвозять українців на летовища та вокзали, звідки ті їдуть далі на захід, переважно в Німеччину чи скандинавські країни.
Przy centralnym. W tej chwili według naszych statystyk około 95% uchodźców ukraińskich nie zatrzymuje się w Polsce, jeśli nie musi, tylko jedzie po prostu natychmiast na zachód.
Згідно наших статистик, приблизно 95% українських біженців не затримуються в Польщі, а їдуть одразу на захід. Тому що в Польщі немає належної допомоги для біженців. Історії про якусь розширену соціалку в Польщі – це лише міфи.
Dlatego, że w Polsce nie ma porządnej pomocy dla uchodźców ukraińskich.
Великий евакуаційний автобус приїжджає до Варшави приблизно раз на тиждень. Крім цього, прибувають мікроавтобуси з мігрантами та спеціальний медичний транспорт.
Na początku jechali ludzie, którzy
На початку їхали люди, які мали родичів чи знайомих на заході.
mieli jakichś krewnych, znajomych już na zachodzie.
Їхав середній клас, який мав гроші на те, щоб виїхати.
Jechała klasa średnia, która miała pieniądze na to, żeby wyjeżdżać.
Зараз переважно це люди з глибокої провінції, котрі ніколи не виїжджали далеко від дому.
Teraz są to ludzie przeważnie z głębokiej prowincji, którzy nie wyjechali nawet ze swojego rejonu.
Вони перший раз у великих містах, на летовищах, вони особливо потребують допомоги. Зараз дуже збільшився відсоток хворих осіб, поранених, неповносправних.
Przyjeżdżają cały czas albo ze wszystkim, co udało im się zebrać, bo to jest całe ich życie, albo z reklamówką, bo tak się śpieszyli, bo akurat ich dom został zbombardowany.
Ми що 2 тижні обслуговуємо так званий медичний автобус з України, там обладнані лежачі місця, кисневі балони. Ми їх виносимо власними руками на ношах і намагаємося їх якнайшвидше відправити на захід.
Są bardzo różne sytuacje, ale przede wszystkim trzeba powiedzieć, łączy tych ludzi jedno.
Цих людей об'єднує одне: вони суттєво бідніші від тієї першої хвилі біженців, і вони справді вже не мають іншого виходу, мусять виїжджати.
Są o wiele biedniejsi od tej pierwszej fali uchodźców i oni już naprawdę nie mają żadnego wyjścia, muszą wyjeżdżać.
Щотижня волонтери асиметрищі надають допомогу і транспортний супровід приблизно сотні втікачів від війни в Україні. Працюють виключно за рахунок добровільних пожертв, які люди переказують на онлайн-збірку. Наталка Волосацька, Адам Ямрус, SLAWA TV.
Міністр оборони Великої Британії визначив чотири основні цілі коаліції охочих. В Україні має бути мир у повітрі, на морі та на землі, а також сильна українська армія. Про це Джон Гілі заявив на зустрічі коаліції охочих, що цими днями проходить у Брюсселі. Крім того, Велика Британія заявляє про готовність відправити стабілізаційні сили до України, уточнивши, що це буде після припинення вогню і що майбутній контингент не буде виконувати функцію миротворців. Чого чекати Україні від рішень на зустрічі коаліції охочих, а також на зустрічі «Рамштайн», що також відбувається сьогодні? Що означає візит представника Дональда Трампа до Москви та чи готові США тиснути на Росію щодо припинення вогню? Говоримо з народним депутатом України, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки та головою постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО Єгором Чернєвим.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Ігоре, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що є чотири основні цілі: мир в повітрі, на морі та на землі, а також найсильніша українська армія, як може собі уявити. На вашу думку, це реальні цілі до здійснення або їх впровадження?
Це реальні цілі при достатньому накладанні зусиль або прикладанні зусиль з боку наших партнерів.
А я запитаю, як саме це зробити?
От, власне, якщо наші партнери все ж таки погодяться розміщувати контингенти на території України, і якщо вони, їхні сили в тому числі, будуть задіяні для того, щоб створити ось цей мир, стабільний мир на території України, то тоді це все можливо. Я не вірю в якісь тимчасові перемир'я з боку Російської Федерації або в мир без гарантій безпеки, тому що Російська Федерація просто використає цей час для посилення своєї армії і для нових хвиль атаки на територію України. Наші партнери мають всі можливості для того, щоб зробити ось цей мир, виконати ось ці всі чотири послідовні правила щодо встановлення цього миру.
І сьогодні у Брюсселі, власне, відбувається другий день зустрічі представників країн, що входять до коаліції охочих. І ми запитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Висоцької, яка там перебуває, що нового і що в другий день планується. Тетяно, добрий день. Тобі слово.
Вітання, вітання з Брюсселю, вітання зі штаб-квартири НАТО. Власне, сьогодні у другий день говорять не про розміщення на території України іноземних військ, а про підтримку України прямо сьогодні під час війни, щоб Україна була сильнішою і виходила на майбутні переговори з позиції сили. І тому сьогодні у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО, розпочалося засідання контактної групи з допомоги Україні у форматі «Рамштайн». І якщо вчора на засіданні коаліції охочих були присутні лише представники 30 держав, то сьогодні вже тут 51 держава. Сполучені Штати також беруть участь у засіданні брюссельського «Рамштайну», але за відеозв'язком буде міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет. Також за відеозв'язком доєднається і президент України Володимир Зеленський, а міністр оборони Рустем Умєров зі вчорашнього дня тут і проводить перемовини. І, власне, хочеться дуже коротко сказати, що є вже перші результати, тому що всі міністри, які підходили до ЗМІ, говорять про те, що підтримку України треба посилювати. І, зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що ось зараз Німеччина передає Україні великий пакет військової допомоги, зокрема 4 системи протиповітряної оборони «Іріс-Т» і 300 ракет до них. І також йдеться, наприклад, про 30 ракет для системи протиповітряної оборони «Патріот». І ці 30 ракет вже доставлені на територію України. І, власне, пакет Німеччини включає в себе ще великий перелік військової техніки та зброї. І ще момент, хороша новина від Естонії, яка також заявила про те, що надасть Україні 10 тисяч снарядів калібром 155 міліметрів вже найближчим часом. Також Великобританія заявила про бажання надати Україні військової допомоги на 450 мільйонів фунтів стерлінгів. Так що новин багато і буквально за декілька годин вже відбудеться фінальна прес-конференція, на якій розкажуть про всі плани з воєнної допомоги Україні від коаліції охочих і від групи «Рамштайн».
Дякую. Дякую. Тетяна Висоцька була з нами на зв'язку з Брюсселю, де сьогодні відбувається другий день зустрічі коаліції охочих, а також «Рамштайн».
Не тільки Рамштайном живе світ і Україна, бо також є теж коаліція охочих, є Рамштайн, і, власне, саме про Рамштайн будемо питати далі нашого гостя. Пане Ігоре, а чого можемо в Україні очікувати саме від сьогоднішнього Рамштайну? Там, пригадую, не присутні Штати в фізичному форматі, лише онлайн.
По-перше, дуже добре, що цей формат залишається, попри фактичну втрату лідерства Сполученими Штатами, які і започаткували цей формат. І для нас важливо, щоб він зберігся, тому що так, у нас є альтернативний майданчик НАТО, який був, про створення якого було проголосовано на саміті минулого року в Вашингтоні, на саміті НАТО. І ось це створення НСАТу, да, це підрозділ, який буде забезпечувати координацію допомоги з інших країн. Але ми розуміємо, що «Рамштайн» – це майданчик, який збирає більше, ніж країни НАТО, там присутні і не країни НАТО. І тому важливо зберегти. Зараз Є лідерство Сполученого Королівства та Німеччині всередині Рамштайну. Доєднався, хоча і онлайн, міністр оборони Сполучених Штатів. Я думаю, що це також досить чіткий сигнал і добрий сигнал для нас, і не дуже добре для Путіна, про те, що Сполучені Штати все ж таки не виходять з цієї коаліції, з майданчику Рамштайна. А це, я думаю, що таке в тому числі привіт Путіну через затягування питання щодо переговорів і щодо припинення вогню, хоча б так. Ну, а те, що вирішувалося на цьому Рамштайні, це дійсно посилення нашої армії сьогодні. І наші пріоритети не змінилися. Основне те, що ми потребуємо від наших партнерів, це перш за все системи протиповітряної оборони та ракети для них, і, звісно, що снаряди для нашої артилерії.
Вчора була зустріч в Стамбулі між представниками Сполучених Штатів і Росії. Сьогодні Віткофф, як повідомляється, летить на зустріч з Владимиром Путіним. І, власне, темою переговорів буде припинення вогню в Україні. Це вже третій його візит. Бачимо, що поки що перемир'я не вдається досягти. Власне, Володимир Путін затягує час. Як вважаєте, чи готові США до вже таких рішучих дій, чи везе, власне, Віткофф якийсь ультиматум від Дональда Трампа Путіну?
Я перебував з делегацією тиждень в Сполучених Штатах. Ми спілкувалися з багатьма конгресменами і з багатьма конгресменами від республіканської партії в обох палатах. І всі запевняли мене в тому, нас в тому, що Трамп готовий діяти рішуче, що Трамп не буде просто спостерігати за тим, як його за ніс водить Путін, і що він розуміє, що це затягування часу, і що якщо не буде результатів щодо мирного врегулювання, щодо навіть ось цього припинення вогню, то будуть включені важелі тиску на Російську Федерацію. Ну і ось та ініціатива законопроекту від республіканця Грема та демократа сенатора Блюменталя щодо великих санкцій і для Російської Федерації, і вторинних санкцій для країн, які торгують з Російською Федерацією, як мені сказали, це також було погоджено з Білим домом. Тому я думаю, що все ж таки якийсь привіт Віткофф везе з конкретними пропозиціями чи з конкретними попередженнями, що може бути, якщо все ж таки Путін виявиться недоговороспроможним, і що буде робити Трамп в такому випадку.
Дякуємо. Дякую. Нагадаю, що ми розмовляли з Єгором Чернєвим, народним депутатом України, головою постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.